Для досліду я набрала звичайної чистої води у мірний стаканчик. Потім переливаю її у металевий ковшик і ставлю на вогонь. Як ви знаєте, метал дуже гарно проводить тепло, а тому вода починає швидко нагріватися і закипати. Ми це бачимо, тому що вода дуже швидко береться бульбашками. А як ви пам'ятаєте, під час нагрівання води її молекули починають рухатися швидше. І утворюється ось таке щось на зразок булькання. І молекули починають так швидко рухатися, що аж відриваються одна від одної. Можете поглянути на це ближче. Ви бачите, яка двіжуха у молекул починається. І ми відразу бачимо наслідки цього, адже над ковшиком з'являється водяна пара. Це не що інше, як молекули води, які відірвалися, і вода перетворюється із рідкої на газувату. Ну ось, водичка швидко закипіла, і ми це прекрасно бачимо. Молекули інтенсивно відриваються від поверхні і перетворюються на водяну пару. Кип'ятити я буду кілька хвилин і побачимо, що з того вийде. Ну що ж, чим більше триває процес кип'ятіння, тим більше виділяється водяної пари, і вона практично заповнює усю кімнату і скрізь навколо все в такому білуватому тумані. До речі, звернемо увагу на скло. Ви бачите, як на ньому осідає так званий конденсат. Це відбувається тому, що скло холодне, а водяна пара гаряча, і коли вона осідає на нього, то охолоджується і конденсується. І навіть коли я вимикаю електроенергію, якою нагрівала воду, водяна пара продовжує утворюватися. Тобто цей процес так швидко не припиняється. Отож, я знову перелила воду, тільки вже гарячу, у той стакан, який в нас був на початку. І ми можемо з вами тепер порівняти, що води дійсно стало менше. Вода дійсно звузилася. А тепер вам питання. Поясніть, чому так відбулося?